На що саме звернути увагу при призначенні топічних ретиноїдів? По-перше, зверніть увагу на хімічну форму ретинолу. Для активації ядерних рецепторів ретинол при контакті зі шкірою має перетворитися на свою активну форму ретиноєву кислоту. В процесі цих перетворень утворюються метаболіти, накопичення яких призводить до запальних реакцій, наприклад, до ретиноїдного дерматиту. На сьогодні найбезпечнішою та найефективнішою формою ретинолу вважається ретиноїд нового покоління HPR. Це ефір ретиноєвої кислоти, який запускає процеси оновлення без утворення метаболітів. По-друге, концентрація активу. Висока концентрація ретинолу у топічних засобах, наприклад, 5%, не гарантія результату. Навпаки, надмірна кількість ретинолу може миттєво спровокувати дерматит, печіння, почервоніння, сухість шкіри. І не забувайте, що всі ретиноїди мають накопичувальний ефект. Отже, важливо дотримуватися дозування. 2% – найоптимальніша концентрація для досягнення швидкого та стабільного результату без побічних ефектів. По-третє, текстура. Ретинол – жиророзчинна речовина, а отже, жирні кислоти повинні бути його проводниками у глибокі шари шкіри. Але масляниста текстура не завжди означає важка чи жирна. Обирайте легку текстуру по типу сухої олії. Це особливо важливо для жирної шкіри. Звертайте увагу на додаткові активи. Найкращі результати показує засіб, у якому ретинол підсилений пептидами. Це сприятиме цілеспрямованій активації фібробластів і посилюватиме ефект реструктуризації шкіри. Регенеруюча сироватка HPR Serum від Reneo Cosmetics саме такий засіб. У складі Grand Active ретиноїд у концентрації 2%, пептидний комплекс Renovage та легкі ефіри солодкого мигдалю і виноградних кісточок. Сьогодні я призначаю цю сироватку всім своїм пацієнтам із акне, гіперпігментацією будь-якого генезу, а також із метою корекції вікових змін, оновлення та покращення якості шкіри. Не забувайте про ступеневу терапію застосування та отримуйте круті результати разом із Reneo Cosmetics.